Сатанинська Європа! Там, ну, знаєте, цей Соловйов, він, судячи з усього, знову не випив свої пігулки і вкотре перевзувся. Бо пам'ятаєте, як він верещав, що Америка – це головний ворог Росії. Але щось пішло не так, тож Америка тепер норм, а Європа... Ой, ну він там стільки всього наговорив.
Так, а маєток на озері Комо у Італії йому потрібен, щоб ненавидіти її з комфортом.
Але, здається, вона або арештована, або конфіскована. Здається, що він же ж туди і зараз не має можливості їздити.
Мабуть. Мабуть. Про все це зараз розкаже наш Артем Івченко у новинах з боліт.
Доброго ранку, це новини з боліт. Вкотре переконуємося, що росіяни самі нічого не варті. Бо знаєте, що вони замутили? <laughs> Тревел-шоу, яке повністю злизало з українського аналогу. І все б нічого, якби зйомки того шоу не велися на зруйнованих або тимчасово окупованих територіях України.
Помітив, як Маріуполь відбудовується та отримує нове дихання, питає блогерша у свого співведучого, але не уточнює. Оговтується після чого?
Не думайте, що це якесь зруйноване місто. 2 роки тому так. Ми особисто привозили сюди гуманітарку, але зараз місто по-справжньому живе. Щоправда, приїхати сюди поки вдається не всім.
Пам'ятки, які дивом вціліли, також йдуть у піар-компанію міст.
Це не просто шоу, це справжній еталонний рівень пропагандистської шизофренії. Говорити про те, як вони відбудовують міста, які самі ж і знищили, це, звичайно, треба бути ще тими падлюками. Ну що ж, Росія зробила рішучий крок у боротьбі з тим, хто намагається зруйнувати їхні святі традиційні цінності. Якась там депутатка Держдуми підняла ну просто національну тривогу через одну з найбільших загроз для рашки – ляльки Барбі.
А хто виготовляє ці іграшки? Це компанія Mattel. Чим вона відома? Відома вона тим, що вона запропонувала першу у світі ляльку Барбі трансгендера. Це перше. А друге, у 2022 році компанія Mattel передала $1 мільйон на підтримку ЗСУ України. А у 2023 році 100% від лінійки продажу нових іграшок вона також передала на підтримку ЗСУ України. Що відбувається? Ця компанія продає нам чужі деструктивні цінності, які негативно впливають на наших дітей, а за ці ж гроші воюють проти нас.
Тож все, що залишається росіянам, це уберегти своїх бідних дітей, аби ті через Барбі не захворіли на якусь там психологічну розпусту. Російський міністр спорту та його епохальне досягнення. Чувак нарешті підбив підсумки своєї титанічної роботи. Його головне досягнення – ні, не розвиток спорту, не підтримка атлетів, не будівництво стадіонів. Він повісив у своєму кабінеті неймовірну кількість фоток Путіна у всіх можливих позах, де той займається всіма можливими видами спорту.
Посмотрите, сколько фотографий у меня президента.
Дивіться, скільки в мене тут фото президента.
И на горных лыжах, на хоккейной площадке, на
І на лижах, і хокейному майданчику, і на татамі.
Не було цих фото?
Не було цих фото.
Не було у сенсі.
Ну, я повісив, коли посів робоче місце.
Та й це, безперечно, прорив. Адже за його задумом, походу, чим більше портретів диктатора в трико, тим швидше російський спорт вийде з коми. А додати спеціальний алтар з лампадками перед знімком Путіна на дзюдо він не хоче? Якщо методика спрацює, то скоро в кабінетах інших чиновників з'являться стенди «Путін і великі геополітичні перемоги». Спойлер, їх там не буде. А месьє Соловйов, виявляється, <laughs> майстер перевзування у стрибку. Колись він з піною біля рота доводив, що США – ворог Росії, а тепер виявляється, що ніякого конфлікту немає і вони друзі, бо головний ворог всіх – це Європа. Ну, буває, з ким не трапляється. Один невдалий кулібіт у бік Штатів не рахується.
Головні вороги Америки – це сатанинська Європа та Євросоюз. Ось же вони, брехливі, гидкі тварюки, на що вчора Трамп вже натякнув. Скаже, у мене з Росією немає чого ділити. Мене так само брехала ліберально-демократичною сволотою, як і Росію.
Куди вітер дує, туди воно і летить. Як сміттєвий пакет, їй богу. Єдине, що трохи псує цю картину, це шикарні маєтки Соловйова в, цитую, сатанинській Європі. Вочевидь, він настільки ненавидить Захід, що вирішив тримати там усі свої активи. Ну, так, про всяк випадок. Типу, тримає ворогів близько. А тим часом Росія повертається в середньовіччя. Там лікарі вирішили, що наркоз – це буржуазна розкіш, і справжня російська жінка має терпіти. Ну, тож тепер аборти там проводять без знеболення, тому що <laughs> традиційні цінності, сорян. Кажуть, що головний лікар цього закладу настільки перейнявся ідеєю страждання, що навіть почав читати жінкам проповіді про мораль прямо під час процедури. Словом, коли журналісти про це все дізналися, вони зв'язалися з тим лікарем, щоб запитати, що то взагалі була за фігня.
Ми з нацистськими суб'єктами не розмовляємо. Ви мене слухайте уважно. У 1945 році ми надрали дупу всій Європі. Тому, коли ви розмовляєте з росіянами, закрийте рота та слухайте.
Так, коротше, багато тексту, мінуснувся звідси. Ви зрозуміли, логічний зв'язок зеро. Та й навіщо він, якщо можна просто кричати «Ми перемогли» на кожному незручному запитанні? Отак. З вами були новини з боліт. Не перемикайте.